Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла Крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
От і підійшов до завершення наш годинний концерт з нагоди Дня Незалежності України. Щиро дякуємо усім, хто завітав. Нам надзвичайно приємно бачити заповнений зал. Від усієї душі хочу подякувати усім, хто приклався для того, щоб сьогоднішній концерт відбувся. Хочу подякувати Ользі Васильівні Вирстюк за те, що допомогла навчити танцю отих маленьких діток. Вони сьогодні перший раз їх був вихід. Дякую Тані Більчак за озвучення, Назару Мандзюку за фотографування, нашому Назарку, на жаль, його нема, але він дуже багато допоміг. Всім цим діткам дякуємо, дякуємо міському голові, що завітав, отцю Анатолію, сільському старості. Щиро всім дякуємо. До нових зустрічей. Слава Україні!